Друзі, мене звати Андрій Ферцак, і це проект «Щасливі гроші». Проект про те, що я даю тобі сто гривень, ти маєш пройти чотири зупинки, виконати чотири завдання, зекономити якомога більше грошей, і тоді будеш мати можливість отримати головний подарунок – одну тисячу гривень готівкою. Ми тільки розпочинаємо, ознайомся з нашою другою учасницею. Місяць листопад. Привіт, зустрічай.
Привіт, мене звати Іра, я працюю career advisor ом в компанії СофтСерв, і на що я люблю витрачати гроші? Я люблю витрачати гроші на подорожі. На подорожі. <laughs>
Тримайся твоїх сто гривень. Сподіваюсь, тобі е, вистачить це на подорож кудись там, екскурсія замками Львівщини чи, можливо, підземелля Львова. сто гривень вже є в нашої учасниці в ручках. Шукаємо цю людину, котра нам дасть першу підказку, куди ми будемо вирушати.
Привіт, Іра. Це твій перший конверт. Бажаю тобі успіху, щоб він тебе супроводжував протягом дня і протягом життя.
А як вас звати?
Мене звати Влодко.
Дуже приємно, дякую.
Дякуємо.
Ну що, перше завдання.
Відкривай. Перша зупинка, куди будемо вирушати, де ми отримуємо перше завдання. Зачитуй.
Отож, усі мандрівники, туристи чи рибалки мають знати про цей магазин. Трофей у торговому центрі «Скриня». Саме там ти отримаєш своє завдання. Юху!
Зважаючи на те, що в тебе сто гривень е, на подорожі, ми вже є з тобою мандрівники, вирушаємо в трофей, там щось, можливо, придбаємо, можливо, ні. Поїхали. Перша зупинка, торговий центр «Скриня», наш улюблений друг та партнер. Нарешті появилися ці люди, які я дуже чекав, очікував. По ліву руку подивіться. Yes, yes, yes. А учасниця Іра побіжала до водія для того, щоб придбати квиточок, адже вона хотіла приїхати зайцем. І на її, <laughs> на її рахунку зараз буде дев'яносто вісім гривень. Ми починаємо, ми продовжуємо. Залишайся з нами.
Я маю квиточок, тому що я пам'ятаю дуже добре віршик з О Б Ж Д. Їхать зайцем, знають всі, це заборонено, а бабусі дати місце всім дозволено.
О.
Для тих, кому не сидиться на місці, магазин «Трофей». Спеціалізовані товари для туристів, військових та рибалок, а також комфортний і якісний одяг та взуття, створені з використанням новітніх технологій та матеріалів. Тільки у нас є справжній ексклюзив за доступними цінами, захисні окуляри, аксесуари, тактичні пристрої та багато іншого. Магазин «Трофей» для активного відпочинку сотні ідей. Торговий центр «Скриня», четвертий поверх, магазин «Трофей». Саме тут наше перше завдання десь заховане, але учасниця Іра каже, щось дуже смачно пахне. Ілля, що це може бути? І кажи нам підказку, де тут є гаряче, що ми ж забрали цей конверт. Привіт.
Добрий день, вітаю в магазині «Трофей». Ну, гаряч тут, на жаль, немає. А ось конверт десь тут має бути. Щось мені... О, дивіться. Ось, перше завдання.
Бери конверт, пригощайся.
Чую, пахне щастям.
Давайте собі уявимо, що тут багато м'яса, шашлики, стейки. Тут вариться в нас уха. Слухайте, все дуже класно, все дуже зручно. Це мрія, напевно, кожного мандрівника. Магазин «Трофей», четвертий поверх, Скриня. Будемо їсти.
У листопаді всі студенти відзначають своє свято. Твоє завдання – зробити п'ять студентських канапок і пригостити ними студентів на вулиці. Ліміт двадцять п'ять гривень.
На все про все п'ять хвилин, не виконуєш завдання, мінус п'ять гривень з твого рахунку. Будемо робити бутербродики. Поки ваша дружина там купує якісь продукти, ви маєте можливість собі попити смачний, свіжо зроблений фрешик. Ну, якщо вам дадуть, дадуть можливість. Давай, розповідай, що придбала.
Мікс зелені, сирочок і бутерброди. Маю підтвердження двадцять гривень тридцять копійок.
Супер, давай тоді м- роби бутерброди. Е, пропоную, друзі, з... О, чекайте, чуть не впав. <laughs> Пропоную зняти пробу. Оля, пригощайтесь.
Давайте я спробую.
Пройшло двадцять хвилин. Оля в захваті, бутербродики свіжі. Ми готові. Почали.
Так. Та, ну, у нас студентські.
А чим докажете?
Студентські.
Покажіть.
Ой, тут дуже довго відтягував.
Добре, вірю.
Може, у вас тут ще є якісь дівчата?
В кулінарному училищі.
О, прекрасно.
Пересолене чуть-чуть.
Ну, ми це врахуємо в рекомендаціях до сиркової маси. <laughs> Дуже вам дякую.
О, мені ще одного треба. Дякую.
Де навчаєшся, скажи, будь ласка.
М-м.
Не смачні. Ні, я жартую, смачні, дуже смачні.
Я старалась, супер. А, а де навчаєшся?
Медичний коледж.
Класно.
Коротше, нагодували сьогодні ми медичний коледж. Дякуємо усім.
Дуже дякую, гарного дня.
Вам смачного.
Дякую вам.
Слухай, ну тобі, тобі окремий респект, розумієш?
Ну що?
Тепер зайдеш в медичний коледж, будеш там своєю.
Ну, я надіюсь, що з ним все буде нормально, бо той медичний. Ну що, я нагодувала шістьох.
Все, йде.
Можна мені бонус за квиток проїзду назад гроші?
Пригощайся.
Так, сьогодні настрій в мене дуже хороший, і загалом я, в принципі, добра. І оцей от конвертик є для нашої учасниці Іринки. Так що, будь ласка.
Останній місяць осені має бути яскравим, шаленим і незабутнім. Виграй тисячу гривень за своє вміння витрачати гроші. Отримай наступне завдання у центрі Леодерм. Боже, це ж далеко.
Е, від скрині, якщо вирушати, та, це є Сихівський міст, Червоної калини двадцять дев'ять А. Це саме туди щось знаєш, щось тобі знайомо про Леодерм.
Так, мені знайомо, там я нещодавно бувала. Дуже приємний персонал.
Давайте, друзі, їдемо туди, там, де нещодавно побувала Іра. Два, будь ласка. Друзі, тут на рахунку сімдесят чотири гривні. Ми вирушаємо на нашу другу зупинку. Дерматологічний центр Леодерм, проспект Червоної калини, двадцять дев'ять
П'ять.
А.
П'ять.
А. двадцять дев'ять А. Поїхали. Бути красивою, бути щасливою, бути здоровою. Ось про що мріє кожна жінка. А Леодерм допомагає здійснювати ці мрії. Лікування шкіри у кваліфікованих дерматологів, а також новітні процедури для краси. Радіоліфтинг обличчя забезпечить комплексну підтяжку та омолодження шкіри. Безопераційна ліпосакція допоможе позбутися зайвих жирових відкладень на стегнах та животі. А лазерна епіляція позбавить зайвого волосся. Інноваційні технології та кваліфікований персонал для того, щоб ви були задоволені собою. Леодерм. Красивою бути легко. Марічка, компліменти всі, все правда, тільки тобі і вам. Привіт.
Привіт. Е, привіт, Андрію, привіт, Іринко. Раді вітати вас у нашому медичному центрі Леодерм. Іринко, тримайте, будь ласка, ваші наступні завдання. Успіхів вам, великих везінь, всього найкращого.
Дуже дякую. Сподіваюсь, так і буде. Можна відкривати?
Давай.
Отож, конкурс. Твоя домашня тваринка.
Стій. Яка твоя домашня тваринка?
У мене колись був попугайчик Кока.
Це далі не продовжуємо, що був далі. Давай.
тридцяте листопада – День домашніх тварин. Зробити яскравий аксесуар для мініатюрної собачки і подарувати його у парку господарю цієї собачки. Побажання витратити не більше п'ятнадцяти гривень. Я так розумію, треба включати креативні.
Е, та, вмикаємо креатив, не обов'язково це буде парк, ми можемо це зробити е, в районі, де ми зараз перебуваємо, це Сихів. А може я вас тут посижу?
Скільки вони коштують?
Ти розрахувалась?
Скільки то має бути? Хоч такий гарний? То дуже гарно.
Не перевершено. Дякую вам.
Прошу, дякую. Чекайте, чекайте.
Час пішов.
Добре, дам паспорт шукати. А він так зі мною вітався, думаю, де ж його господар? Дякую. А як вас, як песика звати?
Ася, Ася.
<laughs> Є час ще? О, у нас ще є час. Супер. Дякую вам, так гарно.
Дякуємо, друзі. Дві хвилини, одна секунда. Завдання виконано. Е, Іра підстрибує все вище і вище, адже вона тішиться, тому що...
Я подолала сьогодні страх е, цих собак.
Привіт, мене звати Олена. Хочу тобі вручити конверт і бажаю тобі ще більшого азарту.
Дуже дякую. Прошу. Та. Hello, hola, bonjour. Навчись розмовляти різними мовами з центрами іноземних мов «Престиж». Саме там ти отримаєш своє щасливе завдання.
А де є центр іноземних мов «Престиж» Лілії Хавалко?
Всі знають на Дудаєва.
Вирушаємо на Дудаєва два, другий поверх, саме туди, саме там ми отримуємо твоє третє завдання. В тебе на рахунку шістдесят?
сімдесят п'ять гривень.
Ага, шістдесят дев'ять, пішли.
Побігли.
Мовних шкіл багато, а «Престиж» один. Центр іноземних мов «Престиж» Лілії Хавалко запрошує на навчання, вивчення англійської, німецької, польської та інших мов. Унікальна комунікативна методика та повне занурення в мовне середовище. Центр іноземних мов «Престиж». Вивчайте мови з нами. Друзі, ми готові, а ви залишайтеся з нами, тому що далі ще цікавіше. Тепер будемо вивчати з вами іноземні мови. Привіт, Ліля.
Привіт, Андрій! Рада тебе бачити.
І я дуже-дуже-дуже.
Вітаю, Іра. Е, значить, запрошую вас на навчання у Центрі іноземних мов «Престиж» і даруємо вам сертифікат. У Центрі іноземних мов «Престиж» ви можете вивчати будь-яку іноземну мову, яку ви оберете.
Яку мову ти обереш?
Приємно. Ну, вдосконалення англійської. Взагалі я планую зайнятися вивченням італійської мови.
А, чао, чао, Бела.
Дякую.
Разом з сертифікатом на заняття ми даруємо також, ми даємо вам також ваш конверт з завданням і бажаємо вам удачі!
Спасибі, дуже цікаво, що це чекає мене цього разу. Зробити фото. Крапка. Можна йти. <laughs> Добре, я жартую. Зробити фото з п'ятьма чоловіками, яких об'єднує один елемент.
Не кричи, не кричи.
Перепрошую, я вже від радості зробити фото вся в ейфорії. Яких об'єднує один елемент – спортивні костюми. І подаруй їм щось, витрачаючи до десяти гривень. Цукерки м'ятні, вони точно будуть в пригоді всім.
Тато, все, що хочеш, господи, я не знаю.
Що й чоловікам в спортивних костюмах цукерки м'ятні підійдуть.
Головне.
Чи сімки.
П'ятьорік. Ого, так багато.
Так, гроші, гроші, гроші. шістдесят гривень. Супер! Дякую. Їжте цукерки. Дякую. Супер.
Є перша людина в спортивному костюмі. На залишку м, у нашій учасниці шістдесят гривень. Вона виконує зараз завдання, фотографується з людьми в спортивних костюмах.
Господи, я ж не розумію, чи то спортивні, чи ні. Тож треба тепер пробувати. Є! Так, дякую вам.
Дякую. На здоров'я. Друзі, є фотографія, йдемо далі.
Ладно, йдемо. Чи можемо зробити селфі всі разом? <laughs> Так, вам цукерочки, але мені треба на ваш телефон.
Залишається одна хвилина і ще двоє людей в спортивках.
Дякую. Все, супер. Я вам цукерку дам сюди.
Я не буду фотографувати.
О! Ну чому?
Друзі, часу все менше і менше.
Ви не будете.
Друзі, Тарас Вишня.
Я в спортивному?
Так.
Діджей Радіо Люкс еф ем.
<laughs> Серйозно? Клас.
Так.
Клас, блін, ну це ж я молодець.
Ще десять секунд.
Все.
А, чекай, чекай, чекай.
А що?
Вісім. Слухай, не задавай
Чекай, чекай, чекай.
Я маю посміхатися?
запитання, не задавай запитання і фоткайся.
Є?
Є.
Дякую, вдалого тобі ефіру.
Все, я виграла? Молодець.
Пізнала голос?
Так, клас.
Хлопець один був там, потім був хлопець з дівчиною, потім знову хлопець з дівчиною, потім вишню сфотографували, а в завданні було сфотографувати п'ять хлопців в спортивних костюмах. Завдання є не виконано. З тебе, з тебе п'ять гривень, і ми шукаємо зараз людину, яка тобі вручить наступний конверт з наступною зупинкою.
Як не виконано? Андрій.
Мене звати Олександра, лови свій останній конверт. Щасливий конверт. Бажаю тобі успіхів.
Дякую дуже. Дуже дякую.
Дякуємо велике, гарного вам вечора. Па! Зачитуй в спортивних костюмах.
Всі ми знаємо, що сиру забагато не буває. Я дуже люблю сир. І дуже любимо отримувати чергове завдання у магазині «Щасливе мишеня». Вперед за перемогою.
Ти просто знаєш, що в щасливому мишені е, пригощають сиром, тому ти так дуже люблю сир, дуже люблю сир. Любиш сир?
Та, справді дуже люблю.
І я його обожнюю.
З горішками.
Староєврейська двадцять один. Друзі, ми прийшли в щасливе мишеня. Салон, магазин елітних сирів. Пішли.
Ммм, як пахне! Такий чарівний аромат може мати тільки сир. Справжній голландський сир від магазину «Щасливе мишеня». Тут ви станете справжнім сирним гурманом. Ніжний брі, класичний молодий сир, благородний сир трьохрічної витримки, сири з трюфелем, базиліком, кмином, горіхом та перцем. Влаштуйте собі щасливе сирне життя у магазині елітних сирів «Щасливе мишеня».
Привіт! Вітаю вас в нашому магазині «Щасливе мишеня». Вручаю вам ваше останнє завдання. Бажаю вам успіху і перемоги.
Люба трішечки хвилюється, вона така, ну круто, все гарно сказала. Відкривай.
Відкриваю, відкриваю. Зроби комусь креативний, приємний сюрприз.
Креативний, приємний сюрприз. Який це має бути?
Приємний. Е... Наприклад, коли хтось голодний, то йому можна щось смачненьке дати. <laughs> От, щоб людина стала трошки добрішою.
Друзі, виконуємо завдання. Якщо завдання не виконуємо за п'ять хвилин, мінус п'ять гривень з рахунку, у тебе на рахунку п'ятдесят п'ять гривень. Щасливе мишеня. Дякуємо.
Що воно?
Цупим, цупим.
О, воно дуже миле.
Друзі, на годиннику пішов час. Відраховуємо останніх п'ять хвилин і шукаємо цю людину, який Іра зробить приємно. Та почекай.
Добрий день. Я хотіла вам подарувати е, вашому хлопчику е, такий льодяник. Там в тому магазині роблять дуже гарні льодяники, і я сподіваюся, що у вас буде гарний настрій. Тримай. Можеш помахати ручкою на камеру. Як тебе звати?
Діма.
А мене Іра. Все, це маленький сюрприз сьогодні такий вам.
Дякую.
Дякую вам, гарного вечора.
Гарного вечора. Дякую вам. До побачення.
Не хочу більш коментувати тут нічого, одні лайки, тільки лайки, бо то я зараз буду плакати. Так гарно було, так мило.
Чесно?
Угу.
І, і, і мені сподобалось.
Да. Друзі, ось і підійшла до завершення наша друга програма. Місяць листопад, учасниця Іра е, намагалася зекономити якомога більше грошей, але все ж таки на залишку у тебе кілька грошиків.
сто п'ять гривень.
Друзі, сорок сім гривень на залишку нашої учасниці. Це є другий результат. Ір, я сьогодні собі продовжив життя не знаю на скільки років, тому що сміявся дуже багато. Тепер щось тобі казати давай.
Добре, я молодець. Мені хлопці просто не хотіли сьогодні цього говорити, я дуже старалась, але насправді ми сміялися багато, було дуже багато позитивних моментів. Що, я передаю привіт всім позитивним людям. Так. Що, можна так просто сказати?
Та треба так. Дякую тобі, бо радий бачити і познайомитися з тобою. Все, па.
Народ, ну що хочу сказати, дуже класна учасниця. Вона зробила все для того, щоб підняти настрій мені і, сподіваюся, вам також. Мене звати Андрій Ферцак, це програма «Щасливі гроші». Якщо бажаєте стати учасницею, телефонуйте два дев'ять сім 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 нуль або заходьте в соціальні мережі, пишіть мені, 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 пишіть. Ми неодмінно з вами зустрінемося. Пам'ятайте, що гроші – це є шосте відчуття, яке надає можливість насолоджуватись вам п'ятьма іншими. Бувайте здорові, па, до зустрічі.